Що тут ще є? Оранжевенький, великий, дуже, ще зеленуваті. Безстидники люблю. Люблю безстидників три штучки, чотири. І на пасіки два. О, і любимые черики. Черики. Це теж від Юри. Вон вони ребристі які. Сладенькі. І, і урожайні. О, просто. Скільки. От. Що ще є у мене тут? Кермеки. Хватить усім на сухі букети. Потім що ще є у мене? Ну, клубника хватить теж всім. О, газанія. І розовий розцвів. Був голубий, голубий. І нате вам. Ось така краса. О. Ну, ну трошки не такі, як у Тані. В Тані серединки другі. От.